Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Brawl Stars, і я хочу затестити нового, але він уже не сказать би, що і новий бравлер Тренк. Чого не новий? Тому що тут ось Міна буде новий і буде дев'яносто п'ятий бравлер. Це, звісно, з ума зійти, що вона робить. Вона дамаг ділер, вона, коротше, вносить купу-купу демеджа, і затестимо її трошки пізніше, а поки що давай все-таки підемо за Тренком. У мене він першої сили, давай відразу її прокачаємо його. Що ж мені коштує його прокачати? Нас, насправді то і нічого. Давай його чисто катнемсь, побачимо, що він може. По факту він б'є, скоріш за все, так само, як е, ходох, по ідеї. Но в нього є свої якісь приколи. Давай попробуємо, що ми зможемо зробити, що в нас получиться. Атака в мене така, в мене є магніт, який притягує чуваків. В принципі, магніт — це супер. Так, хорошо, у мене получається дві тисячі триста демеджа, якщо я здаля. дві тисячі чотириста. А якщо тут дві тисячі сто. Ага. Чим далі я б'ю, тим у мене більше демеджа. Окей, окей. Типу, мені не завжди хорошо вплотну підходити. Мені можна отако зробити, но <clears throat> не завжди в мене виходить. Я би міг його, звісно, примагнітити. Но це не завжди хорошо. Поки вони тут б'ються, я все одно з ботами тусю. То я можу його і винести. Що в мене робить ульта? Ульта в мене по комусь стріляє. Хорошо. Стріляє вона з рикошетом, причому. Якраз хорошо, що перші катки йдуть з ботами, щоб ти хоча б привик до героя. Щоб ти хоча б поняв, що він може. Правильно? Давай заберемо цю баночку теж. Я не знаю, де ластовий чел. Угу. Ага, все, я поняв. Ну, він мене вбиває, <laughs> тому що в нього дев'ять банок, і він кольт. Капець, програв ботові. Я вже настільки нуб, що я даже ботам програю. Це просто, ну, ну що поробиш? Таке буває, таке буває. Особливо, коли бравлер поганий, правильно? От коли поганий бравлер, то ти даже ботам програєш, тому що за нього невдобно грати. Він не класний, він не йде, нікого не вбиває сразу, того, що поробиш. Будемо з краєчку ламати, тому що з нього ми все-таки більше демеджа маємо. Тому будемо так і займатися. А що, якщо я між ними стану? Ага. Ну окей. Все ж таки я граю проти ботів, вони мені багато помилок пробачають. Опа, ну цю помилку, звісно, помилка серйозна. Давай отако. Попробуємо його трошки подамажити, попробуємо тако тебе притягнути. І попробуємо винести. Слава Богу, що я це зміг зробити. Так, хорошо. Ульта в тебе тупо як у Карла. Тупо як у Карла почти. Погнали сюди. Ну і тут я щас откисну, ні? Ого. Міг би откиснути, чуєш? Вообще на easy міг би откиснути. А, і, кстати, по цій своїй двіжухи я краще бігаю. Це типа ґрунту, щось такого вскопаного. І по ньому я прям гасаю добре. Ну, хорошо. Ну, у мене сім банок, я опять шукаю останнього. Ага, Р Т, РТшечка. Іди сюди.
Малесенький. І пока. Ну, ти знаєш, такий собі він чел. Не сказать би, що прям імба-імба. Но кубки на ньому нафармить можна. Чисто, щоб тако, щоб легшечко було там до сорока тисяч апнутись. Ну, не сказать би, що супер класний. Типа, може, поки що я ще не поняв, на що він здатен, бо я бачив, що його пікають і навіть вже чуваки, в яких там, ну, дев'ятсот кубків на ньому. Це прям, типа, хорошо. Я думаю, аби він за мною пішов, то він би мене там розніс би, правильно? Я думаю, що да. Що якщо я тебе притягну? Ну, проти звичайного гравця я вже тут откис би супер давно. Я стільки помилок наробив, що я навіть не знаю, що мені з ним зробити. Таке відчуття, наче, ну, не сильно я і кайфую від нього. Є, типа, другі бравлери, за яких мені приємніше грати. Наприклад, Елі, Кейс. Прикольні бравлери. Даже та сама Лола, вона непогана. Хоч і вона в мене ні чорта не прокачана. Но це просто прикол. Проти пацанів інтересно грати. Особливо проти таких ботів. Да. Коротше, дерево я побачив, що робить. Дерево — це прикол. Це прям конкретний прикол. Що поробиш? X P зато мені насипало багато. Ні, народ, оце ми забирати не будемо, тому що ми все-таки будемо качати наступного бравлера, правильно? Це не хухри-мухри тобі. Ну диви, ось та сама ось о, миша теж мені не супер зайшла. Ну мені багато бравлерів не супер зайшло, як ти бачиш, у мене тут купа бравлерів, які мені просто тупо не подобаються. Просто тупо не подобаються. І що поробиш? Хоча, кстати, за Корделіуса я міг би нормально повалити. Корделіус непоганий перець. У мене на ньому ще десять вінстріку. Я взагалі не пам'ятаю, откуда в мене стільки на ньому вінстріку. Ну давай затестимо. Давай затестимо, можливо, я зможу завдяки вінстріку щас капець поапатись. Банки він качає, бігає бистро. Що ще мені надо? Атака невелика, но сразу понятно, яка атака. Атака точно така сама, як і заряд ульти. Гаджет у нього є непоганий, в принципі. Гаджет у нього є непоганий, який забороняє чувакам атакувати. Це прикольний гаджет. Ну, позаглядаємо, що ми тут ще можемо зробити. Баночку утонути то точно можемо. На шарка тако чисто. Ось тут, кстати, в челів і нові бравлери, походу, да? Отако ми виносимо одного з них. Ульта, я поняв, що робить. Ульта, їй байдуже, я можу і через стіну його валити. Отако ми тебе просто хаваємо. Ну що тобі, кстати, і деревце. А ну, погнали до нього. Блін, ну я чорт я знаю, де він. Я шарфа виніс, ти поняв? Блін, а я ти ще, кстати, непогано прожив. Я хоч і помилявся, але я непогано прожив. Кубків хорошо апнув одинадцять через те, що в мене вінстрік. Того давай далі. Подожди, мені ще за газонюха ще, якщо сподобається, то я його ще й, можливо, виведу там на ого-го стільки кубків. Ну, не знаю, не знаю поки. Побачимо, що буде далі. Бо я оце для дуелів шукаю нову комбу, і я думаю, що для дуелів із нової комби е, було би дуже класно взяти першим бравлером Біа, тому що вона далеко дамаже, і вона може реально шотати чуваків. Ну, так само, як Пейпер там і так далі.
От. А другого чела можна взяти так само, що то типа грома, якийсь може закидувати там, ну, можливо, тіка якогось там і так далі. Ти не хочеш до мене? О, це я вінстріку злив. Оце я вінстріку програв. Ну, що поробиш? Вінстрік сливається за секунду. <laughs> Не так, не так він складно сливається, як набивається, правильно? Ну і в баню з цим вінстріком треба щось придумати. Бо я просто, ну, не, не стараюсь виграти, ти поняв? Я просто бігаю і хочу всіх виносити. От, а коли ти хочеш грати чисто, щоб кубки накачати, тобі треба думати по-другому. Тобі треба, ну, грати так, що ти должен, типа, акуратно, там, туди-сюди. Бо мене тут, ну, можуть винести і такі чели, поняв? Дуже легко причому. Плюс у мене ж він не вкачаний. У мене немає ні гаджета, ні суперсили, нічого нема. Ти поняв? Я можу отако прострелити. Обалдеть. Оце дирки в карті. Так, ну пацан там чудо, він вистріляв мені всі штуки. Блін, ну я не дотягнувся. Не дотягнувся магнітиком. Ну нічого страшного, у мене вже топ п'ять, я нормально все чухаю. Бо ще баночки даже є, диви. Баночки це хорошо. Так, ну у мене влітають конкретно жорстко. Я не попав ультою, аби я попав ультою, я би свалив, ти поняв? Я би свалив від цього гамнюка, який за мною бігав ще з начала гри. Це вообще прикол. Так, обалдеть не встать. Ну диви, ми газонюха тако трохи підкачуємо, ти поняв? Я то вінстрік слив, но я ще ні разу кубки не програв. Тому мені вообще байдуже. Я просто собі реально качаюсь. Ну, поки що. Я б за кейс би пограв би. За ню реально прикольно. Ну, тут вона мене вже і з'їла. Ну тут вона мене вже і з'їла. Ну я все одно хотів якогось другого бравлера. Мені все одно кубки не зняло, ти поняв? Даже за топ дев'ять. Мені їх тупо не знімає. <laughs> Ладно, вінстрік на ньому ми слили. Давай за кейс. У мене ні не так багато кубків, я б її хотів би викачати. Вона крута. Вона прям крута. У мене є гаджет постійно, я можу переключитись на дальнобійну атаку і конкретно валити. По факту це взагалі йо-моє. Я отако роблю. Тут автоатаку я все качаю. Іду сюди. Тут автоатакою все качаю. Баночку качаю я дуже швидко. Тако все бем, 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 бем. І все, у мене дві-три банки. Я сильний. Я щас, мабуть, на кейс зможу дуже багато накачати кубків. Ну, я на це сильно вірю. Отако собі, хай вони там б'ються, чуєш, мені то що? Мені то взагалі, типу, байдуже. Так, тут одійти, тут одійти. Тут забити чувака. Тут побігати від нього чуть-чуть. Аби тільки в мене виходило побігати. Ні, оце я зря, наверное, переключився, да? Зря переключився, я міг його так зарізати. Но все одно байдуже, байдуже, все одно нормально. Щас я рознесу конкретно жорстко. Все, оця катка топ один. Просто, просто фіксуйте, фіксуйте. топ один каточка щас буде. На easy. Let's go. Так, ні. От хот-дога ми одійдемо. Ну його в баню. Той може мене порішати. Ну, я можу переключитися і рознести його, по суті. Ну, не знаю. Я не знаю, де він. Ага, він вже в центрах бігає, собі качається. Він ще й золотий. Його вроді роздавали, так що це таке діло. Банку всього стирили, та хай собі бігає за мною, мені то що. Він за мною ще й сильно і не побігає. Так, що ми можемо? Що ми можемо далі зробити? У нас тут хот-дог.
Хот-дога трохи луплять, його прям зажимають, ти поняв? Його прям зажимають. Ну, я просто пожаднічав, пожаднічав. Я міг вообще за ним не йти. Мені не треба було йти в оту кашу, ти поняв? Все, щас буде топ один. Базару. Щас буде топ один. Ну як це я на кейс, який ультралегендарний бравлер, який по факту розраховувався як самий сильний бравлер в ігрі. Що я на ньому не зможу виграти, чи що? топ один взяти якийсь? Та на easy зможу, ні? Ого, які плюхи в барона. От чисто плюхи в нього прям вообще імба. Гарно виглядають. І плюхи, і ульта. Аби можна було окремо вдіти плюхи, я би вдів ці плюхи з цього скіна. Блін, ну він, звісно, з ума сходить цей барон. Отако ми одійдемо від нього, ну його в баню. Оцю баночку ще бистро качнемо. Бо демеджа дуже багато, три з глихом, я можу любого бравлера вбивати, ти поняв? Ну, може, кроме цього, кроме там деревця. Ось цього, то я easy виносю. Ну, виносив би, але в нього гаджет. Ну він чисто пожаднічав, капець. Я його і наказав за це. Аби він не жаднічав, я б його не наказував. А так, диви, в мене вісім банок щас буде. Я не знаю, що Олі хоче зробити, но. Угу. Мабуть, чисто із-за цього. Ну він ще денсить може щас. У нього є ульта. Він коли денсить, у нього якісь там приколи. Я дав ульт, напевно, зря. Переключусь. І все собі. Ого! Обалдеть, я вижив. Ну, оцей тупо ждав своєї мети. Свого часу він ждав. І ти поняв, поняв, що він зробив? Ну давай, ти все одно підходить надо. І все одно треба йти сюди. Та там все погано. Отако ми тебе просто <laughs> з гаджетом беу. Все, топ один. Я казав, фіксуйте, топ один буде. Я топ один взяв. Щас, ось я можу ще ще один просто показати, щоб закріпити, що, ну, що я можу давати топ один. Я можу на easy давати топ один. Давай, ще ще раз показую просто. Ще раз топ один даю. Щас я просто постараюсь, щоб його взяти, і все. І все в мене буде, слава Богу. Такого ось бем. Банка є. Погнали до наступної. Отако. Я не знаю, де ті люди, які провтикують банки. Ну, куди вони йдуть. Опа. Отут я приїхав. Отут я приїхав. Ну нічого. Я живу, все нормально в мене. Я б тут, звісно, маю переключився. Да, з переключенням я. Хоча б до мене близько не підійдуть люди. Мені, типа, буде норм. Я не то нажав, все не то нажав. Вообще кнопки не типу нажимав. Ну ладно, все, щас топ один. Все, щас буде топ один. Щас буде нормальний, реальний топ один. Щас я розкажу, як це робиться. На easy. Оцей вообще не дамаже. Цей нубчик. Рак, нуб. Це галімий бравлер. Він нічого не може зробити. Я в нього можу просто брати, все тирити. Він нормальний, коли він сріблом стає. Ого. Де гаджети є спеціальні на підсейф, да. Ну я йому ульту не буду качати. Якщо я його там накачаю до срібла, він буде прям сильний. У нього ульта хороша. У нього в цілому багато що хороше, просто він. Просто він поначалу дуже слабенький.
Обалдеть, де він отхилився? Ку, хорошо, що він за... просто забайтився на баночку. Просто забайтився на баночку. Блін, оце я зря стрельнув. Ну все, давай, щас, я хилюсь. Прикинь, якщо цей рак ще ігру щас виграє. А він такий, що може і виграти. Ти поняв? Диви, він уже срібло вкачав. Він там далі, ну, мега сильний стає. Він прям мега сильний стає. Я оце думаю, що мені зробити. Як мені топ один то взяти? Я ж то пообіцяв топ один. Так, ну отако бамбуку ми понадамажили. А в Леона то диви, сіки банок. Да. Да, ти поняв вообще? Ні, я не знаю, в мене не получилось, народ. Програв я. Не здержав слово, ти поняв? <laughs> Блін, дивись, скільки в мене чуваків з гіперзарядами, і я вообще ними грати не вмію, ти поняв? Я вообще low skill, на ні чорта не получається. Вообще. Якщо взяти по цьому, по power level, ти просто дивись, скільки в мене гіперок. Дивись, в мене гіперок. Раз. Давай, давай отако считати, типу. три, шість, дев'ять, дванадцять. Потім, получається, в мене п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять один, двадцять дві гіперки. Ти поняв? Це ще багато ж так-то. А із сікох, із гіперних у мене тисяча кубків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість тільки. Я би перла, кстати, підкачав би. Оце єдине, що я б хотів би, щоб е, до барона його догнати. Ну тут уже треба обережно. Тут уже, блін, дев'ятсот кубків аверага. Тут уже тяжко буде. Давай попробуємо. Тут уже серйозні пацики сидять, які качаються на тисячу кубків. До мене біжить і кіт, і Шеллі, і взагалі це все дуже погано. І кіт з мене просто поїздівався. Добре, що ми його з'їли за це. Бачу, не гаджети якісь на щити, ти поняв? Мій магніт мені по факту не сильно й той підходить. Так, ну вольтами то надамажили, він трохи то, наверно, очканув. Шеллі ми, типа, не в кентах, но ми разом з нею завалили чела. Я то покрутюсь, но вона за мною біжить. Но вона за мною біжить. Ні, вона мене хоче з'їсти. Ну вона могла б мене з'їсти, но вона очканула. Не надо до мене підходити, чувак. Не надо. Там ще барон. Блін, ну мені або на Шеллі йти, або на барона. У мене вообще все проблемно. Да, у мене все. Але я до... я дожив, диви, я на топ чотири дожив так-то. Ну барон там вообще хорошо йде. А Маша ж він стрік, має дев'ятсот один кубків уже на цьому гамнюку. Непогано, непогано. Те, що в мене вийшло дожити. Отак, хорошо, це добре, бо вони там один одного повалили без нас. Це круть, це круть. Щас подивимося, що буде далі. Там мімік, ну мімік серйозний чел. Можливо, він очкане і не піде на мене.
Ні, ну він вообще що-то. Він що-то, ти поняв? Він що-то попутав. Перл все-таки, ну, не настільки ж гамно. Перл то норм, пацан, сам по собі. Просто, ну, може, в моєму виконанні він не самий-самий, ну все ж таки, він не самий лахміття. Ми ще ще й тут топ один візьмемо, дай Бог. Тако ми одного відігнали. Ні, топ один ми не візьмемо, народ, мене просто Лілі за, за мою тупость рознесла. За мою тупость вона мене тупо рознесла. Ну, я получив плюс один кубок. У мене там топ п'ять було. Я вінстрік не злив, нічого не злив. Щас ми може, може ми і візьмемо топ один. По суті, це реально за перла взяти. Просто треба обережно. Мені треба було забрати банку, свалити, поняв? Типа таким макаром, акуратненько. На легеньких, поняв? Супер, супер помаленько, супер обережно. Погнали. Давай сюди. Я, в принципі, центр хорошо на ньому лутаю. Ну, не сказати би, що мега круто. Ну, нормально. Ну, я поки лутаю центр, я дуже підставляюсь. Тим, що в мене нема зарядів атаки, тим, що я не нагрітий, і воно мене не сильно сейве. Ну, кольта б я забив би. Нехай краще буде бійка. Ну, він тупо свалює на джетпакові, ти поняв? Отако ми робимо. Я то поміг тобі. Я тобі поміг, гамнюк. Ти, видно, не розумієш, да, що я тобі поміг трохи. Давай покрутимося. Ти, можливо, передумаєш. Він передумав, слава Богу. А йде собі далі б'ється. Ну, я таке відчуття, наче я виносю. Він мені прикинь. дев'ятсот хп мені зніс. Мені взагалі типу байдуже. Отако ми тебе просто з'їдаємо, тому що ти подумав, що ти зможеш мене з'їсти, ти понімаєш? У мене магніт, пацан. Я не нуб, в мене магніт. І все, у мене топ два щас. А я ще й топ один щас візьму. Я ще й на ізі візьму топ один. Воно баз проти мене. А база я з'їда. А, ні, дев'ять банок, чувак. Ти що гониш? дев'ять банок, це серйозно. Ой-ой-ой, я гаджет провтикав. А він гіперку дав, ти поняв? Він гіперку дав, я на сім хп виживаю! сім! <laughs> Отак от топ один береться на перлі, і я перлом уже почти догнав барона, да? дев'ятсот двадцять два, дев'ятсот п'ятнадцять, нормально, нормально. Аби ще громом якось. Ну громом капець багато надо, я не знаю, грома капець надо качати. На цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.